Я була готова пустити чоловіка назад в родину через 20 років його відсутності, але після тієї фрази я аж сполотніла. То он як він тоді любив мене та дітей. Наша історія з Тарасом була щаслива спочатку. Ростили двох діток, він йшов на підвищення, і навіть його назначили в його рідне місто інспектувати будівництво нового комплексу. Я так раділа, що нарешті забудуться дні, коли ми вічно економили, і тепер ми також будемо їздити на відпочинки, будемо навіть їсти в ресторанах, я буду мати купу гарних суконь і косметики. Нарешті життя почне бути таким, яким ми його уявляли 10 років тому, коли одружувалися. Чоловік спочатку не викликав ніяких підозр, регулярно телефонував, розповідав, як пройшов його день, хвалився, що зустрів шкільних друзів. Я розповідала, що діти витворяють в хаті, як мій день, і так ми прощалися. Нічого мені не відчувалося і нічого не переживалося, адже ми любимо один одного і у нас міцна родина. Але потім все частіше Тарас не брав слухавку ввечері, казав, що втомлюється дуже, і тоді я почала задумуватися. Він зізнався в усьому відразу. Наталю, вона-моє шкільне кохання, я наче знову на світ народився.